Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Безперебійне живлення». Світло відключили, тому підключив настільну лампу, щоб трошки було видніше. Сьогодні хочу розказати, як встановити перекидний рубільник або автомат для швидкого переключення з основної мережі на аварійне живлення. В моєму випадку це перемикач пакетний і автомат перекидний, двохполюсний на двісті двадцять. Також дінреєчку взяв для прикладу. Давайте розглянемо, що у нас тут є. От такий от пакетник, ручка. І в нас тут є чотири контакти з одної сторони, між ними стоїть перемичка, і чотири контакти з іншої сторони. Получається, що тут, де стоїть у нас перемичка, це в нас іде на будинок живлення, ну чи на квартиру, нагрузка, скажімо так. А сюди у нас подається на одну сторону безперебійне живлення, на іншу мережа. І коли ми переключаємо рубільник в перше положення, допустимо, це в нас буде від мережі, а в друге положення це в нас буде від генератора, либо акумулятора, в кого що. В нульовому положенні, виходить, у нас буде обесточений будинок повністю. Ні звітам, ні звітам. Зараз важко знайти от такі от перекидні пакетники. Це я ще встиг купити, скажімо так, коли вони ще були в наявності. Можна пошукати в інтернеті. Я думаю, що можна знайти, але якщо щось, в Китаї вони завжди є. І другий варіант — це вже на дінрейку. Пакетник я заказував в Україні, а сам автомат заказував в Китаю. Їхав він до мене десь порядка трьох неділь, плюс-мінус. Ціна триста з чимось гривень. Є однополюсні, є двохполюсні і є чотирьохполюсні. Тобто є на однофазну і на трьохфазну систему. З нульовим провідником, ну якщо одно, один пакет, то без нульового провідника. В центральному положенні він не передає напругу нікуди. Включаємо вверх, допустимо, це в нас буде мережа. Включаємо вниз, це в нас буде акумулятор, ну або генератор.
От знайшов картинку, китайці показують. Схема підключення також. От однополюсний, двохполюсний і чотирьохполюсний. двісті двадцять і триста вісімдесят. Я вирішив взяти двохполюсний, так як в мене мережа на двісті двадцять в домі. Ну, щоб і нуль відключався, і фаза. І як бачимо от картинку, перший контакт у нас е, зверху йде вихід на будинок, нагрузка. Написано out. А внизу йде вхід. Тобто другий контакт у нас йде фаза, допустимо, мережа два і ен один нуль шість, два і шість. Це у нас мережа. А якщо ми хочемо переключитись на генератор або на акумулятор, тоді нам потрібен контакт четвертий і восьмий. Четвертий і восьмий. Щоб не попутати, бо буває, в більшості думають, що зліва або справа два контакти, але тут трошки не так. Китайці намудрили, тому треба акуратно, щоб його не спалити. Ну, нуль у нас зверху теж відходящий, він йде загальний. От зараз навіть продзвонимо, провіримо. Получається, згідно схеми у нас от в верхньому положенні дзвониться перший і четвертий, і також п'ятий і восьмий. В середньому положенні у нас нічого не буде дзвонитися, так як у нас повністю обесточена напруга із мережі, із аварійного живлення, а вниз у нас вже будуть замикатися інші контакти. Четвертий, ні, вибачаюсь, перший і другий, і також п'ятий і шостий. Дані перекидні автомати будуть краще в плані пакетників, в тому, що пакетник, ну, важко буде його встановити. Не в кожного буде така можливість. Тут треба думати якусь панельку, либо купляти якийсь боксик невеличкий, кріпити і підключати. Можливо, пакетник більш надійніший, але в плані підключення складніше. А цей просто встановлюємо на дінрейку, яка у вас вже йде в щитовій. Міняємо його замість водного автомата або ставимо збоку біля нього. Отак закріпили, контакти подали і все. І все працює.
Захищає вас, скажімо так, щоб ви не перепутали, коли будете переключатися на ваш генератор чи акумулятор, щоб не пішла зустрічна напруга одна на одну, коли в мережі появиться світло. Тоді у вас може згоріти або ваш генератор, або той самий інвертор, який з акумулятора перетворює вам на двісті двадцять. Свого роду захист. Ціна даного пакетника мені обійшлась порядка триста з чимось гривень. Однополюсний коштує дешевше, чотирьохполюсний десь біля п'ятисот гривень коштує. Трьохфазний. Один недолік, який я замітив, що вихідна напруга, яка йде в будинок, підключається зверху. Як правило, зверху завжди йде прихід, а вниз відхід. Ну, чомусь китайці вирішили, що так ліпше. Можна буде просто його хіба розвернути, щоб не перекидувати провода, не робити оці петлі, скажімо так. І також нам потрібен буде той самий кабель П В С два на два з половиною, либо півтора, либо два на півтора. Якщо подивитися навіть збоку, то ми розуміємо, що от лінії, верхні у нас контакти, це йде, допустимо, одне, одна мережа, а нижні контакти друга мережа. Ну а тут вже вихід один, тут не перепутаєш на будинок чи квартиру. Встановлю, покажу. Встановив я, друзі, даний автомат перекидний. Стояв у мене от відний отакий, я його замінив, поставив, правда, в мене стояв зліва. Прийшлось перекинути на праву сторону, так як провода не сильно дотягувались. Освітлення поки місць немає, зараз буду перевіряти від безперебійного живлення, а подадуть напругу, провірю вже від мережі. Тут, виходить, вверх йде вихід вже на мій щиток, а внизу прихідний кабель мережа і другий кабель це в нас безперебійне живлення. Якби от мінус даного автомата, що в нього вихід йде зверху, а не знизу, як в більшості всіх автоматів по стандарту. Самі колодки доволі великі. Четвірка і шістерка кабель в мене зайшли без проблем. Так що можна підключати, січення хороше. Подаємо на аварійне. Включили. Включаємо вимикач. Світло у нас появилося. На автоматах включив тільки освітлення кімнат. Ну, в общем, всіх кімнат. Появилася, друзі, мережа. Будемо переключатися. Виключаємо аварійне.
Аварійне у нас світло пропало. І включаємо мережу. Переключилось, провіряємо. Да, світло у нас появилось. Ну і набираємо нагрузку. Ну і тепер можемо відключати наш інвертор. Хоча ліпше виключити його, а потім переключатися вже на мережу. Так буде правильніше. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Переможемо. До зустрічі, до скорих відео. Всім пока.